Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогодні маємо 15-ту неділю після зіслання Святого Духа. Святе Євангеліє подає нам для роздумів діалог Ісуса з Його супротивниками, садукеями і фарисеями, правдоподібно у Єрусалимському храмі. Один фарисей-законовчитель спитав Ісуса, спокушаючи Його: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Ісус йому відповідає, цитуючи уривок із щоденної молитви євреїв, що міститься у книзі Второзаконня, глава 6. «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, всією твоєю душею і всією думкою твоєю». Це найбільша і найперша заповідь. Згодом, наводячи уривок з книги Левіта, додає, а друга, подібна до неї, люби ближнього твого, як себе самого. Велика новизна відповіді Ісуса стосується другої заповіді «люби ближнього твого, як себе самого». Хоча цей закон записаний у старозавітній книзі Левіта, він був наче загублений серед великого числа інших законів. І поняття ближній стосувалися радше до осіб ізраїльського народу. У відповіді Ісуса цей закон набирає універсального значення, адже у версії Євангелиста Луки фарисей питає: «А хто мій ближній?» Тоді Ісус говорить притчу про милосердного самарянина, що змилосердився над політичним ворогом. Ближній є також чужинець, може бути й ворог, адже в іншому місці Ісус каже: «Любіть ваших ворогів і моліться за них, за тих, що вас гонять». Любов до ближнього у відповіді Ісуса стоїть на тому самому рівні, що любов до Бога. Хто любить Бога, той нехай любить брата свого, каже Євангелист Іван. Чому саме стоїть на тому самому рівні любов до Бога і любов до ближнього? Постараємося наблизитися до цього найбільшого таїнства. Любов єднає три Божі особи одного Бога. І ця сама Божа любов приходить у цей світ. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне.
Божа любов доброчинна, некористолюбна, сопричасна. Вона єднає три Божі особи одного Бога, єднає учнів Ісуса в одну церкву. Апостол Євангелист Йоанн свідчить, що ми любимо, бо Бог полюбив нас перше. Любов Божа одна і єдина. Єднає три Божі особи одного Бога, єднає Ісуса з Його учнями, єднає учнів між собою і єднає нас в одну особу. Коли ми любимо себе Божою любов'ю, тоді сприймаємо себе такими, якими Бог нас створив, зі всіма дарами, а також зі всіма нашими обмеженнями. Ми, звичайно, хочемо бути як інші, тому ми поділені в собі. Любов до себе самого не є самолюбством, ані самозакоханням. Прояв, що ми любимо себе Божою любов'ю, є тоді, коли ми здатні дякувати Богові за дар життя. Себе глибоко полюбити дає можливість вийти із себе і бути вільними, любити ближніх, чужинців, а навіть ворогів. А звідки конкретно починати любити? Від любові до ближнього. У першому листі Йоанна таке читаємо: «Любі, любім один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога». Що треба починати від конкретних осіб, нам чітко показує також притча про милосердного самарянина і останній суд. Все, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Коли хтось каже, я люблю Бога, а ненавидить брата свого, той неправдомовить. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого він не бачить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. Чому так важко любити ближнього? Вже цар Давид говорить, я в беззаконні народився, і в гріху зачала мати моя. Людина народжується у самолюбстві, з природи є егоїстом, є старою людиною. Самолюбство – це суть первородного гріха, тому нас хрестять у ім'я Пресвятої Тройці, що ми любили доброчинною, некористолюбною любов'ю. На хрещенні нам ставлять два питання: чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, тобто його гордині, його ненависті, його брехні, Бо це все належить до старої людини. А друге питання, чи з'єднуєшся з Христом, з Божою любов'ю, Його добротою, Його істиною, Його світлом, Його життям. Проте це відречення сатани і це єднання з Христом треба продовжувати через ціле життя. Хрещення – це тільки початок, перший крок. На цій божественній літургії ми також слухали апостола Павла з другого листа до Коринтян, де ми маємо скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич і сила є від Бога, а не від нас. Без єднання з Богом у молитві ми не матимемо сили встоятися в добрі. Сатана нас потягне, наш глечик розіб'ється. Коли ми справді молимося разом з апостолом Павлом, зможемо тоді сказати, як Павло, нас тиснуть звідусіль, проте ми не пригноблені, ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії, нас гонять, та ми не покинуті, ми повалені та не знищені. Увесь час носимо у тілі мертвоту Ісуса, щоб і життя Ісуса було у нашому житті явним. Отож, скріплюємо себе Божим Словом, яке ми слухали на цій божественній літургії.